Вітаю, друзі! Сьогодні ми проговоримо про те, що таке синус-ліфтинг і в яких випадках його потрібно робити. Сінус-ліфтинг – це операція додавання кісткової тканини в бокових ділянках верхньої щелепи. У цих ділянках не досить достатньо кістки для прямого встановлення імплантів. За рахунок того, що гайморова пазуха знаходиться у цих ділянках, а також після видалення зубів атрофується кісткова тканина. Так от, синус-ліфтинг може бути закритий, коли е, кістка додається через лунку видаленого зуба з установленням, встановленням імпланту відразу, або відкритий через віконце, яке робиться в верхній щелепі. Відкритий синус-ліфтинг може бути з відсроченим встановленням імпланту через п'ять місяців. Но ми знаємо, що імплант – це аналог корня зуба, а коронка на нього буде встановлюватися через п'ять-шість місяців. Які протипокази а, для синус-ліфтингу? Це наявність хронічної інфекції в порожнини рота, нелікованих зубів, коренів, також незадовільна гігієна порожнини рота або а, хронічні запальні процеси в гайморовій порожнині. Тому запрошуємо вас на консультацію до лікаря-хірурга-імплантолога для вирішення питання, потрібно чи ні робити синус-ліфтинг.